Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупція інфо онлайн». Посилання в описі. На сайті компанії А Т «ДТЕК Одеські електромережі» весною цього року з'явився доволі цікавий документ – протокол зібрання акціонерів. Як виявилося, на зборах прийняли рішення вивести на рахунок компанії, зареєстрованої в Нідерландах, понад сто мільйонів доларів. Що цікаво, інші підрозділи ДТЕК в Україні взагалі не оприлюднювали результати зібрань публічно. Виникає логічне запитання, чому так? Чого ж насправді від народу приховуються такі документи? Адже зараз, коли в країні йде війна і витрачаються шалені кошти, якраз люди і мають знати, куди саме вони йдуть. Проте така сума фігурує в кожному тексті зібрання акціонерів по всій країні. Таким чином можна констатувати, що ДТЕК розпочав масовий вивід валюти з України. Згідно з документом, акціонери дали згоду на щедрий переказ коштів компанії ДТЕК Груп бі ві, зареєстрованої у Нідерландах, а також іншим юридичним особам, у яких компанія володіє корпоративними правами. А Т ДТЕК Одеські електромережі викупили у ДТЕК Груп бі ві облігації на суму двадцять мільйонів доларів. Але що більше дивує, так це те, що бенефіціаром, згідно з даними реєстрів, є Рінат Ахметов. І валюту почали виводити саме тоді, коли Зеленський анонсував націоналізацію деяких електромереж. То може Ахметов таким чином готується влаштувати безтурботне життя на багато років? Окрім цього, іще сто мільйонів доларів одеська компанія передала голландцям як фінансову допомогу. Запитується, навіщо та за що? В країні не вистачає проблем? Здавалось, в такий важкий час ці кошти можна було б лишити всередині країни, аби відновлювати нашу енергосистему. Та і це ще не все. Як виявилося, інші сто мільйонів доларів тимчасово доступних коштів акціонери одеських електромереж вирішили розмістити в А Т Перший український міжнародний банк. До слова, держава, що володіє двадцять п'ять відсотків акцій, стабільно голосує проти таких рішень. Ці фінансові операції відбуваються на фоні заяв материнської компанії ДТЕК «Енерго» про бідне становище та брак коштів не лише на відновлення ушкодженого обстрілами обладнання, але й на планові ремонти. Певно, вже не такі бідні, якщо мають змогу направо і наліво роздавати такі космічні суми. Здавалось би, дно пробивати нікуди, проте ДТЕК «Енерго» зухвало та цинічно сподівається отримати від державних банків України майже п'ять мільярдів гривень за програмою пільгового кредитування п'ять, сім, дев'ять відсотків. За словами гендиректора ДТЕК «Енерго» Ільдара Салєєва, більшу частину кредитних коштів, а саме три з половиною мільярди гривень, витратять на плановий ремонт ТЕС. Значить, віддавати незрозуміло кому мільйони тисяч доларів – це нормально, а на ремонти ТЕС обов'язково брати кредит, з якого, до речі, навряд чи вдасться вилізти в найближчі роки. Втім, гендиректор хоч якось намагається виправдати це тим, що власний прибуток компанії було витрачено на ремонт станцій, розташованих поблизу зони бойових дій. І знову ж питання без відповіді – то куди ділись ці кошти? Кому в кишеню вони впали? На деяких станціях дуже багато руйнування, бо ж вони розташовані близько до зони бойових дій, тому банки не бажають кредитувати. Салєєв каже, потрібно залучати ресурс, щоб таке обладнання могло працювати та підтримувати енергосистему в опалювальний сезон. Прекрасно, чи не так? Згадати про опалювальний сезон уже восени, коли наступають холодні дні. Совісті нуль.
Потім за стандартною схемою гендиректор почав нити про нестачу коштів на планові ремонти. І що ми маємо в результаті? Невідновлені станції електромережі, взимку блекаути. Пора думати про державу, а не про власні набиті кишені. Та й банки можна зрозуміти. Причина, схожа, зовсім не в бойових діях, а в недовір'ї до таких організацій, а саме до Ахметова, який відмиває гроші на біді всієї країни. Що кажуть у ДТЕК, спитаєте ви? Там називають інформацію черговою російською інформатакою проти енергетиків з метою зірвати підготовку енергосистеми до зими. Кращий спосіб спихнути все на Росію, але, шановні, може, досить маніпулювати війною в такий час? Винних треба шукати в собі, а не розповсюджувати брехню. І наостанок, сподіваємось, правоохоронці перешкодять незаконному виводу коштів під час війни з наших енергооб'єктів. Ці гроші навпаки треба віддавати на ремонт та не дозволяти олігархам розкрадати наше світло та тепло взимку. Будемо певні, що відповідні органи звернуть на це увагу та олігарх Ахметов відповість сповна й отримає по заслугах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.